Так, та почекай, я ще... Я ще щось говорю, та вже зайшла, вже б-б-б, б-б-б. І ще всі документи не дала, прикинь. Ну а де айдішка, я не понял. Що у нас вийде? Ісаак speaking? Не поняв. I'm not accepting any visitors today. Я нікуди йти не буду. Дивись, він дома, прикинь. Я в шоці. Три, три, один, два. Я був в шоці. Я вже хотів його пускати. Той каже, я дома і нікуди йти не буду. Чуєш, Роман? Айдішка де? Вибачте, я забув. Шнобель. <laughs> Шнобель. Так, добре. Перший поверх. Перший кабінет. Так, дивимося, що по вигляду. Ми вже пустили цього, цього і цього. Трьох. Наступний. Опа, hello. Е, почекай, почекай, як тебе звати? Еленойс. Еленойс, Еленойс. Є, є, є. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри «Це не твій сусід». Ану сюди, ану сюди. Коротше, ми вже четвертий день у нас. Це ми проходимо кампанію з тої нової обнови. І от настав четвертий день. Так, та почекай, я ще... Я ще щось говорю, та вже зайшла, вже б-б-б, б-б-б. І ще всі документи не дала, прикинь. Ну а де айдішка, я не поняв. На, бери, бо я забула дати. Ну та як, скільки раз вже приходиш сюди? Ладно, давайте зразу бігом валимо, бо другий поверх, третій кабінет, давай. Ще й сама живе, прикинь. Так. По вигляду, що там? Кучеряве волосся, викривлення лівого ока, круглий ніс, широка посмішка. Хм, та похоже, ні? <laughs> Добре, давай я подзвоню. десять, тридцять два, шістдесят вісім. Е, один. десять, тридцять два, шістдесят вісім. А чекай, а де нуль? Чи то я не... Чекайте, я не на то ся подивив. А, я на айдішку десять, тридцять два, шістдесят вісім, нуль, чотирнадцять, п'ять, дев'ять, нуль. Е, нуль, чотирнадцять, п'ять, дев'ять, нуль. Добре, шість, чотири, три, один подзвонити треба. шість, чотири, три, один. Прикиньте, школу цифру нуль. Нема, дивись, думаю, ну де та цифра? Що за мені номер дали? Так, все, збили, значить нема нікого вдома. Ну це добре, це добре. В списках вона є, в списках є.
Ладно, пускаємо. Перший сусід, якого ми пустили, я надіюсь, що він правильний. Ого! Якийсь него. Я щось не чую, як він говорить. Так, в списках. В списках його нема. Де ти живеш? Другий поверх, другий кабінет. Якийсь такий дивний, ні? Так, що тут пише? Я мешкаю в цьому будинку. Мої апартане... апартаменти на другому поверсі. Ну, та я вже поняв. Диви, він теж сам живе. Прикинь, великі брови, широка посмішка, виразне підборіддя, великий ніс. Все підходить. Але якісь очі трохи дивні, ні? Е, а ну давай я подзвоню до когось. Чекай, айдішку провіримо. сорок п'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят п'ять. сорок п'ять, шістдесят дев'ять, вісімдесят п'ять. п'ять, один, два, три, шість, дев'ять. Добре. сім, три, три, два. сім, три, три, два. Ну, по суті, чим далі, тим воно має йти важче. І важче їх знайти. Зараз будемо бачити. Що у нас вийде? Ісаак speaking? Не поняв. I'm not accepting any visitors today. Я нікуди йти не буду. Дивись, він дома, прикинь. Я в шоці. Три, три, один, два. Я був в шоці. Я вже хотів його пускати. Той каже, я дома і нікуди йти не буду. Не дурно його в списках нема. Ха, прикол. Та добре, добре, все, я поняв, давай. Давай, давай. Ну. <laughs> Та ти що прикалуєшся? Я тебе вже не пущу. Я тебе пускати не буду. Навіть перевіряти не буду, чуєте, та вона ж зайшла тільки що недавно. Що вже вийшла, я щось сумніваюся. Я думаю, ми якби подзвонили, вона би відповіла. Та, забирайте, забирайте. <laughs> Може, це нормально? Ну та давай, давай, бо нема коли. Четвертий день, а тут сім днів треба вижити. Протриматися. Так, привіт, привіт, привіт. Ти в списках є, доктор В. Афтон. Третій поверх, перший кабінет. Ну, давай по вигляду подивимося. Це саме легше: надійні брови, носить окуляри, коротке волосся, круглий ніс, квадратна голова. Надійні брови, круглий ніс, квадратне обличчя, окуляри. М, ну, вроді все нормально. Давай подзвонимо. чотирнадцять двадцять п'ять. один, чотири, два, п'ять. Зараз буде алло, алло.
Hello, Мія говорить. My phone is not at home. Добре, добре, добре. Його нема. Айдішку провіряю, якщо підходить, все, шуруєш. двісті п'ятдесят сорок вісім дев'яносто шість. двісті п'ятдесят сорок вісім дев'яносто шість п'ятдесят шість два один чотири. п'ять шість два один чотири. Ну що, шуруєш? Шуруй! Надіюсь, я вгадав. Так, ми вже пустили його, її. Ого, ще троє ж. Опа, опа, бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу. Так, що ти там? Нема в списках, що за приколи? Чого? I'm not in today list? Ні, нема. Я думаю, це помилка. Ну, та як помилка? Та не може бути такої помилки. Що вона мені тут розказує? Другий поверх, перший кабінет. Щось значить недобре. Банкір. Кругле обличчя, родимка на правій щоці, коротке волосся, круглий ніс. Родинка є, кругле, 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 велике обличчя. Ха, цікаво, цікаво. М-м, я хочу перевірити айдішку. шістдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, двадцять два. шістдесят дев'ять, вісім п'ять два два, три чотири один один п'ять нуль. три чотири один один п'ять нуль. Ну, значить, дзвонити тр-, треба до оцього Арнольда. п'ять один два три. п'ять один два три. Цікаво, що Арнольд зараз каже. Прикинь, воно дома. Арнольд говорить. My wife is not at home. А, немає її дома. Вона повернулася. Ну йди, йди. Капець. В списках немає, вона ходить. Ну, наступний. Опа. Привіт, good day. Чуєш ти, good day? Ну, а де твоя айдішка? Вибачте. Ось моя айдішка. Так, третій поверх, четвертий кабінет. Третій поверх, четвертий кабінет. А, це капучин, я забув. Так. Вигляд. Добре, треба перевірити вигляд. Довге обличчя, великий ніс, пряме волосся, носить пов'язку. Довге обличчя, великий ніс, велике обличчя, носить пов'язку. Все підходить, так? Так. Айдішка. шістдесят вісім, вісім, п'ять, п'ять, чотири, п'ять. шістдесят вісім. Ха, п'ятдесят шість. А, ні, п'ятдесят шість, що я таке? п'ять, шість, вісім, п'ять, п'ять, чотири, п'ять. п'ять, шість, вісім, п'ять, п'ять, чотири, п'ять, дев'ять, шість, три, два, дев'ять. дев'ять, шість, три, два, дев'ять. Капець, все добре, я чуть не помилився. сорок два, п'ятдесят вісім. Зараз я подзвоню. сорок два, п'ятдесят вісім.
Містер Капучин, ви дома? Алло. Альф говорить. Моя жінка не дома. Вона повернулася, та є є. Давай, шуруй. Та вроді все нормально. Капець. Так, що там по списках? Я ще маю пустити Франсіса і Романа. Франсіс або Роман. О, Франсіс прийшов. Ммм, hello. Ммм, hello. І що ти мені тут скажеш? Е, а може він має бути без цього? Без капелюха? Третій поверх. Другий кабінет. А ну дивимося. Довгий ніс, тонке підборіддя, втомлені очі, коротке волосся, носить капелюх. Так, довгий ніс, втомлені очі. Ну, в принципі, підходить все. Цікаво. Так, давай подивимося на айдішку. два, три, п'ять, п'ять, шість, дев'ять. два, три, п'ять, п'ять, шість, дев'ять, сорок один, вісім, дев'ять, дев'ять, п'ять. сорок один, вісім, дев'ять, дев'ять, п'ять. Підходить. А, подзвоню ще. сорок один, двадцять два. сорок один, двадцять два. Ну, в принципі, дома нема нікого. Дома нема нікого, завжди. Піп-піп-піп-піп-піп-піп. Та, добре. То я, значить, тебе пропускаю. Надіюсь, що я помилку не зробив. Щось той четвертий день дуже довгий день, ні? Опа, Роман прийшов. Чуєш, Роман? Айдішка де? Вибачте, я забув. Шнобель. <laughs> Шнобель. Так, добре. Перший поверх. Перший кабінет. Так, дивимося, що по вигляду. Шнобель є, то то вже добре. Великий ніс, шрам на правому підборідді, довге обличчя, одна брова, носить капелюх. Носить капелюх, шрам справа, великий ніс, одна брова. Ну, та все добре. Айдішка. сорок вісім, тридцять дев'ять, двадцять чотири.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
сорок вісім, тридцять дев'ять, двадцять чотири. нуль п'ять дев'ять шість вісім чотири. нуль п'ять дев'ять шість вісім чотири. Добре, дзвоню ще до Луїс. одинадцять п'ятдесят два. один, один, п'ять, два. Зараз буде. Hello, it's me. Давай, ей. Алло. Луїс Тінський говорить. My husband is not at home. Він повернувся. Та він же йде, во, шуруй. І день, напевно, завершений. Я всіх пропустив, кого треба.
Надіюсь, я не помилився. А де? Тебе в списку точно нема. А чого вона прийшла, чуєте? Дивіться, її нема в списку. Тебе нема в списку. Because I can't live do... Що? В швидкій вона написала, що працює. Анастейша ти. А ну почекай, другий поверх, четвертий кабінет, зараз я подивлюсь, що ти мене не дуриш. Що по вигляду? Втомлені очі, два хвостика, маленький ніс, кругле обличчя. М-м-м. А ніс якийсь не такий, мені здається. Ні, такий. Хм, цікаво. тринадцять, двадцять шість, дев'яносто вісім. тринадцять, двадцять шість, дев'яносто вісім. п'ять, три, чотири, чотири, шість, два. п'ять, три, чотири, чотири, шість, два. Я зараз подзвоню. тринадцять, сорок шість. один, три, чотири, шість. Якщо скажу, що вона вдома, це буде капець. Вона мене чуть не обдурила. Hello, Nacho speaking. Анастасія є? And I in the apartment right now. Yes. Добре, добре, ми нікуди йти не будемо. Оце брехло. Три, три, один, два. Оце брехло. Видите, то таких брехунів багато на світі, так що добре розпитуйте все. Бо можуть надурити. Ну що, той четвертий день завершено? Капець довго йде. Ну. Нарешті. І? О, вроді ми... Четвертий день вроді ідеально прийшов. Так, останні новини. Місцевий фермер Честер Тітор вважається зниклим безвісті. Будь-яку інформацію про Честера або його місце знаходження можна повідомити за номерами екстрених служб. Будь-яка інформація, якою б маленькою вона не була, буде дуже корисною, оскільки його родина дуже хвилюється. Переходимо до п'ятого дня. Я думаю, що ми нині сім не встигнемо. Бо щось воно довго йде. Але четвертий день був ідеальний. Добре, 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 давай. Tomorrow, давай tomorrow. Хто там перший? Good afternoon, good. Так, ого, список великий, Альф Капучин. А, я знаю тебе, Капучино. Капучино, третій поверх, четвертий кабінет. Так, що там по вигляду? Великий ніс, ну це ясно. Виразні вуса. Використовує монокль, носить капелюх, кругле обличчя.
Великий ніс, це, це, капелюх, кругле обличчя. Підходить. Е, далі мені скажи сто двадцять, п'ятдесят чотири, вісімдесят. сто двадцять, п'ятдесят чотири, вісімдесят, дев'ять, шість, три, чотири, сім. дев'ять, шість, три, чотири, сім. Підходить. Дзвоню до жінки, питаю, чи є він вдома. сорок два, п'ятдесят вісім. сорок два, п'ятдесят вісім. Ми вже валимо, як має бути. Hello, Araf Taylor speaking. My husband is not at home. Добре. Та-та, він же, він же одо, він же одо. Надіюся, все добре зробив. Головне дзвонити. Дзвониш і вже знаєш. Дивись. Дивіться, шрам, бачите шрам? А не має бути. Три, три, один, два. От маєте, зловили ми перше брехло. Першого допельгеймера. You have contacted the skip. Та-та-та, ви забрали його? Та, ми все забрали, ви красавчики. Працюєте, як має бути. Ну та чекайте, п'ятий день, п'ятий день, ви що думали? П'ятий день працюю, так. Опа, ти хто такий? Good afternoon. Та писок всі не закриваєте, від де він є? А, є, є. Ангус Кіпріані. Ти італієць? Перший поверх, третій кабінет. Ну, давай, давай. Третій кабінет. Подивимося, що це італієць. Так, довга шия, раз. Носить капелюх, має вуса, маленькі очі. Хм, маленькі очі. Ну, все підходить. Е, дивимося, давайте по айдішці. п'ять шість п'ять нуль нуль три шість. п'ять шість п'ять нуль нуль три шість, дев'ять вісім вісім сорок п'ять. дев'ять вісім вісім сорок п'ять. Добре, добре, добре. Дзвонимо, ніхто не має взяти трубки. п'ять п'ять один три. п'ять п'ять один три. Та, в принципі, то в будь-якому випадку ніхто трубки не візьме, бо я ж його маю пустити. Значить, добре треба дивитися на вигляд. Бо, може, прийшов клон, а після нього прийде він. Зуби, ну, вроді все нормально, дивіться. Так, давай, шуруй. Шуруй! Вже двох пропустили. Нормально. Опа. Льотчик чи не льотчик? Так. Стівен Граб Бойс. Рад Бойс. Третій поверх, третій кабінет. Чекай, Стівене. Почекай трошечки. Великий ніс. Що у них всіх великі носи? Носить окуляри, коротке волосся, маленька голова.
Хм. Ніс зачервонівся, чоловіче. п'ять шість п'ять вісім чотири п'ять. п'ять шість п'ять вісім чотири п'ять. чотири п'ять п'ять дев'ять шість п'ять. чотири п'ять п'ять дев'ять шість п'ять. Добре. Дзвоню до Маклоя. сорок два сорок два. сорок два сорок два. Диви, трубки не взяв. Дивно. А Маклоя, може, теж нема? А ні, є. А, ні, нема. Все добре. Все, пропускаю я тебе. Точно пропускаю? Точно пропускаю. Йди, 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 нормально. Ми вже пустили цього, цього і цього. Трьох. Наступний. Опа, hello. Е, почекай, почекай, як тебе звати? Еленойс. Еленойс, Еленойс. Є, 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 перший поверх, четвертий кабінет, Еленойс. То їх дві сестри. Е, зразу треба дивитися на вигляд. Бо вони можуть одна з одною путатись. Так. Родимка на лівій щоці є. Маленький загострений ніс, струнка довга шия в неї двійня. Загострений ніс, струнка довга шия. Ну, все нормально. Все нормально. Очі закриті. А чо очі закриті? Відкрий. вісім чотири п'ять три два три. вісім чотири п'ять три два три нуль чотирнадцять дев'ять п'ять шість. Є. шість дев'ять дев'ять шість. Задзвонь до сестри. шість дев'ять дев'ять шість. Дзвонь до сестри і питаю. Якщо сестра каже, що її нема дома, я її пускаю. Привіт, Селена говорить. Сестра є? Ні, моєї сестри нема дома. Нема? Як нема, як во вже пішла? Так, ми пустили один, два, три, чотири. Ще двох. Ще двох пустити. О, привіт, привіт. Так. Третій поверх, третій кабінет. Так, дивимося, що по вигляду у нього. Має мустак. Мустак — це що таке, дзигар? Великий ніс, має цапиру, цапину борідку, курить. І що? І що завжди? Носить капелюх. Е, ну, капелюх є. Цапина борідка є. Курить. Ще щось мало бути. Хм, цікаво. Ні, та вроді все добре. По вигляду вроді все ідеально. Давай провіримо цей. дев'ять шість чотири п'ять шістнадцять. дев'ять шість чотири п'ять шістнадцять, вісімнадцять сорок шість одинадцять. вісімнадцять сорок шість одинадцять. Все, дзвонимо до оцього Рудбойза. Стівена, Стівена, сорок два сорок два і питаємо, чи їде додому. сорок два сорок два. Зараз каже, ні, його немає, я його пропускаю. І ми прийшли п'ятий день.
А ні, ще одного там треба. Hello, стіну говорить. Є дідо? Ні-ні, його нема. Ой, фаза, фаза. Мого тата нема дома. Ну давай шуруй. Шуруй, ще нам лишився Ісаак вроді. І Альф Капучин. Чи ні, чи ми його пустили? Е, good afternoon, чуєш ти? Я зразу тебе закриваю, це не чесно. Я ж такого пропустив вже. Не факт, що доброго. Та ні, та вроді нормального я пропустив. Вроді. Це навіть можна не перевіряти, бо ми вже пустили, що близнюки якісь ходять. Дублікатів наробили. Давай, давай, ти можеш продовжити свою роботу, я знаю. Одну людину мені ще пустити і все. О, якраз цього я чекав, привіт. Ну слухай, ну айдішку. Скільки можеш повторювати? Е, де ти живеш, який поверх, другий поверх, другий кабінет. А чим ти ся займаєш? Репортер, нічого собі. Так, велика посмішка. Ну посмішку я зразу замітив. Великий ніс. Що ще там є? Виразне підборіддя, великі брови. Все велике, коротше. Ну, нормас, нормас. сорок п'ять, шістдесят дев'ять, вісім п'ять. сорок п'ять, шістдесят дев'ять, вісім п'ять, п'ять один два, три шість дев'ять. п'ять один два, три шість дев'ять. Нормас? Нормас. Е, в принципі, можна передзвонити. Якщо ніхто не візьме трубку, значить це він. сім три три два. сім три три два. Алло. Алло, алло. Заприкинь, він бере трубку такий. Та я вже дома, чоловіче. Ні, не бере, добре. Ну, та вроді все ідеально, ні? Ну йди, подивимося зараз. Якраз п'ятий день вроді завершується. Чи ще хтось прийде? І... Ні, ще хтось прийшов. Привіт. Тебе в списках нема. Коротше, вона мені вічно все путає. Ой, чекай, що не добре. Чекай, бо я не то зробив.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, все, тихо. Та все, все, because, because, щось мені розказує, другий поверх, перший кабінет. Зараз все перевірю. Так, банкір. Та вона вже другий день приходить не в свою чергу, я не розумію. Так, добре. В принципі, саме легше подзвонити і спитати Арнольда. Кругле обличчя, родимка на правій щоці, коротке волосся, круглий ніс. п'ятдесят один двадцять три. Я зараз подзвоню. п'ятдесят один двадцять три. Вона думала, що дзвонити не буде, бо вже кінець. Зараз, зараз.
Hello. Hello, Gloria. Говорить. My husband and I. Ми дома, дивись, брехло. Я точно туди подзвонив? Та, це є Глорія. Брехло. Три, три, один, два. Добре, що не пустив. Якби пропустив, мені би спортили цілий день. Цілюсінький день. You have contracted the ду-ду-ду-ду-ду-ду. Що ви забрали? Та, все забрали, все нормально. Поки що ми тільки другий день були помилилися. Перший добрий, другий помилилися, третій добрий, четвертий добрий. І чекаємо, чи п'ятий буде добрий. Дивись, що цей прийшов. Привіт. Слухайте, я ж того пустив. Ні-ні. Три, три, один, два. Я пускав одного. Я двох не буду пускати одних і тих самих. Та, забирайте тут ще один. Щось на кінець дуже багато цих допельгеймерів прийшло. Ви виконали свою роботу. Давай закривай двері! Пізно година. Yes, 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 yes. Це яка була? П'ятий, п'ятий, п'ятий. Е, а що таке? Ми щось недобре зробили, чи, чи мені здається? Останні новини. Вчора через двійників загинули улюблені сусіди міста. Підсумок дня. Двійники, яких ви впустили, вбили сусідів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оцього. Цей останній, значить, був нормальний, а той перший був ненормальний. Але ж я все провірив, все нормально було. Капець. Ну, один день ідеальний, другий день не дуже. Нас лишається два дня. Якраз ми зробимо ще фінал, останню серію. І подивимося, що то буде. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. І в коментах пишіть, які ігри ще хочете побачити. Будем грати все. Па-па.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.